Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь діткам, зичу їм добра. Дітки, лялька Оксана хотіла допомогти мамі приготувати обід, та не знає, в чому його готувати. Нумо, допоможемо Оксанці. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. Закидай в мене продукти, наливай в мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Що це? Кастрюля. Наче паровоз гуде, шумить, гуде і пара йде. Смачний заварює нам чай. Хто ж він такий? От відгадай. Це чайник. Як можна назвати все це одним словом? Це посуд. Що можна приготувати у кастрюлі? В кастрюлі можна зварити борщ, суп, картоплю. Де можна підсмажити яєчню? Яєчню можна підсмажити в сковороді. А у чому кип'ятять чай? Чай кип'ятять в чайнику. Як називається посуд, з якого ми п'ємо чай? Чайний посуд. Дітки, лялька Оксана переплутала весь посуд. Давайте допоможемо їй і розкладемо посуд <clears throat> по своїх серветках. Так, це в нас кришка і кастрюля. Нехай стоїть тут. Це кухонний посуд. Це сковорідка і кришка. Це кухонний посуд. Це блюдце і чашка. Чайний посуд. Це чайник на серветку. Чайний посуд.
Ще така сковорідка з кришкою до кухонного посуду. Синя чашка, синє блюдце до чайного посуду. І ще такий сотійник до кухонного посуду. Нехай лялька Оксанка вчиться готувати. Зробимо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Посуд будем розкладать. Чашки, ложки та виделки, тарілки, миски, всі кастрюлі перемиєм. Час відпочивать. Окей. Тарілочки кругленькі, ножички гостренькі, виделочки колючі, чайнички блискучі. Хлоп, хлоп, тра-та-та. Закінчилась наша гра. А скажіть, будь ласка, діти, якими фруктами можна пригостити гостей? Яблуками, грушами, сливами. А що потрібно зробити перед тим, як їсти фрукти? Їх слід помити. А в що можна покласти фрукти? У вазу, у фруктовницю. А якою повинна бути ваза або чаша, або таріль, щоб помістилися усі фрукти? Велика. А чи можна покласти в сковорідку? Ні, то для кухонний посуд. А в чайник? Ні, бо в чайнику кип'ятять окріп. Ми зараз з вами зробимо ось таку чашу для фруктів. Щоб вона в нас получилась такою гарною, красивою, ми спочатку пластилін оформимо в кульку, розімнемо добренько, пальчики наші підготовлені. І хоча в хаті у мене не дуже тепло, я сили прикладаю багатенько, щоб получилась кулька. Тепер я її буду розкочувати. Розкочуйся, кулька. О, посипалось. Так, зараз іще примну. Примну, приминаю. Розкочую руками.
Так, зігріваю руками і розкочую круговими рухами в долонці. Потім притискаю добренько пальчиком посередині. Так. Якщо пластилін неслухняний, можна робити з солоного тіста. Ми це знаємо. Прищеплюю краєчки тарілочки по всьому колу. Так, по краю прищепила, придавлю іще. Ой, як же ж показати діткам треба ось так. Придавлюю пальчиком, прищеплений. Якщо в мене потріскався пластилін, я його приглажую і беру до рук стеку, щоб зробити ось такі прикраси по кругу і посередині, по краю, по кругу. Так, давай сюди пластилінчик. Можна намалювати стекою рисочки. Ось так. Ось так. По всьому кругу, по всьому краю я малюю стекою рисочки. В мене виходить орнамент. А тепер я візьму пензлик не малювати, а робити ось такі кругленькі, круглі, неглибокі виїмки. Ось така красива таріль у мене получилась. Спробуйте зробити і ви так. До побачення, малята!